Сьогодні такою важливою новиною, і ті, про що всі писали, стало те, що Німеччина, Франція, Британія та Сполучені Штати Америки зняли обмеження на дальність ударів по Росії для України. Про це заявив німецький канцлер Мерц. Чому лише зараз Захід прийняв таке рішення і що це може змінити в контексті перемовин можливих майбутніх, так, і тиску на Росію, зокрема?
Ну, ви знаєте, на жаль, є такий негативний паттерн поведінки наших західних партнерів, що має Росія вчинити якийсь черговий злочин масштабний для того, щоб вони побороли внутрішні страхи і зробили те, що, ну, фактично здоровий глузд підказує робити. Нагадаю, що в 2014 році лише після збиття росіянами малазійського Боїнгу MH17 ну, запровадили більш-менш болючі санкції по відношенню до Російської Федерації. І те саме, звичайно, відбувалося кожного разу після широкомасштабного вторгнення в 2022 році. Це, ну, фактично таке, як є такий вислів, замало запізно, але ж дуже добре, що врешті-решт вони наважились на такий крок. Звичайно, це буде залежати, тобто успіх такої політики буде залежати від кількості ракетних систем, які наші партнери можуть нам надати. Я б не сказав, що воно кардинально може щось змінити з точки зору ходу війни, оскільки для того, щоб змінити щось серйозне, потрібно кілька важливих речей. Мені здається, перша і найголовніша річ: наші партнери мають все ж таки відмовитися від абсолютно необґрунтованої мантри, що у цій війні немає воєнного рішення, а є дипломатичне. Навпаки, у цій війні немає дипломатичного рішення, є виключно воєнне, оскільки історія не знає жодного випадку, коли дипломатією зупиняли геноцид. А ця війна має всі ознаки геноцидної війни. Другий момент: якщо потрібно мілітарне рішення, то тоді потрібна і стратегія відповідна, щоб не скільки потрібно підтримувати Україну, а підтримати Україну, щоб Україна перемогла на полі бою. І я можу казати як про велику ціль, да, тобто звільнення всіх територій від російської окупації, так і про проміжну ціль звільнення принаймні певної кількості територій і доведення до російського політичного, військового керівництва, що у них немає можливості просуватися вглиб української території і немає жодних шансів на перемогу. Тоді можна говорити про якісь підґрунтя для якогось дипломатичного рішення на певний час, зрозуміло, допоки ми будемо готуватися до наступного етапу війни, і росіяни точно будуть готуватися, бо вони не зупиняться на тому, щоб Україна була суверенною незалежною державою. Власне, тоді, якщо така стратегія є, то будуть елементи тих спроможностей, які нам потрібні, щоб мати перевагу перед росіянами на полі бою. І це не лише ракетні системи, це передусім те, що називається air power, тобто військово-повітряні сили. І не та кількість F-16, яку нам надали наші партнери. Ми, звичайно, вдячні за це, і вони будуть допомагати нам. Але поки що ми можемо їх використовувати як дорогі платформи протиповітряної оборони. Ми не можемо їх використовувати з точки зору, ну, фактично допомоги нашим силам оборони на фронті, а також знищення російських літаків, які запускають ракети по нам. Бо є, ну, скажімо так, характеристики цих F-16 несумісними, неконкурентними, я б сказав би так, навіть цим російським мотлохам. Ну, звичайно, потрібні і інші види допомоги, це і бронетехніка, це і артилерія і так далі. Ніхто не скасовував цих елементів наземної війни. Ось, але перше і найголовніше, звичайно, це повітряна міць і ракетні системи, які разом з дронами, які нам надають партнери, і найголовніше, ми самі виробляємо, і у нас немає жодних обмежень по глибині ударів цими дронами. Тоді ми можемо змінити сам малюнок бою і саму нашу стратегію на полі бою. Тобто ми будемо знищити сили і засоби супротивника до того, як вони підходять, ну, власне, до траншей, і де, ну, фактично відбувається війна, дуже схожа, точніше, мікс такий Першої світової, тобто окопної війни з 21 століттям, де фактично дрони панують у середньому чи нижньому повітрі і можуть, ну, скажімо так, дошкуляти і конкретно заважати нашим військам маневрувати. От я сподіваюся, що врешті-решт до цього будуть доходити, бо, в принципі, ну, як я сказав, в стратегічному плані є лише швидка можливість припинити цю війну, капітуляцію України, а відтак і Заходу в цілому. Я не думаю, що це в інтересах Заходу, ну і однозначно, що українська нація не готується до такого варіанту і точно його не сприйме.
А як от Росія може відреагувати на це рішення? Ну, вони там вже виходили, представники російські говорили про те, що це якось може там негативно вплинути на завершення війни, на дипломатичне її розв'язання. Таке вони говорили. Але от коли це рішення, скажімо, вже втілять в життя, як вони по-справжньому можуть на це відреагувати?
Ну, я би здивувався, якщо б кацапи не брехали і не залякували. Це абсолютно зрозуміло їх підхід, і вони намагаються, навіть знаючи, що в них слабкі позиції, показувати, вдавати себе володаря цієї ситуації. Що вони можуть зробити більше, ніж роблять вони, починаючи з 22-го року? Акти геноциду в Маріуполі, Бородянці, Ірпіні, Бучі, І, значить, бомбардування прикордонних міст, як це відбувається з Харковом чи з Сумами і так далі, або вбивство українських полонених, або депортації українських дітей і так далі, і тому подібне. Нічого вони не можуть зробити більше, аніж те, що вони роблять зараз. Єдина опція, яка залишається, яку вони не застосували, це ядерна зброя. Але застосування ядерної зброї точно не принесе жодних воєнних результатів, бо у нас немає скупчення таких сил і засобів в якомусь одному місті, що нанесши один-два удари, вони фактично обезглавлять українські сили оборони, і тоді нам нічого не буде залишатися, як здатися. Я вже не кажу про ту негативну реакцію, яка буде до Російської Федерації не від Європи і Сполучених Штатів, хоча це теж буде, але передусім від тих, хто Росію підтримує якнайбільше, передусім Китай і так званий глобальний південь. Тому всі ці погрози, вони є пустими, і Росія, якщо би могла щось зробити, якось ескалювати ситуацію раніше, вона б це зробила. Зараз вони зі скрипом намагаються продавити нас. Ну, на Сході є такі тривожні повідомлення щодо просування у бік Константинівки. Це, звичайно, дуже небезпечна річ, але я сподіваюся, що ситуація буде стабілізована силами оборони. Вони намагаються щось робити там на Харківському напрямі чи на Сумському. Звичайно, що це частина тієї стратегії залякати українців, значить, відохотити американців від допомоги Україні і посіяти сумніви в європейців, що ця війна має якісь позитивні результати для України, і тому, можливо, краще відступити, і щоб Україна погодилася на так звані компроміси, які по факту є капітуляцією. Тому, ну, і ви сказали, як це може вплинути на перемовини. По факту перемовин і не було. Оскільки перемовини – це не просто де зустрілися якісь представники, а з російського боку, ну, це була камарилья путінська, яка не мала жодних повноважень. Це не є перемовини, коли сидять дві делегації, є прапорці. Перемовини, коли, перше, є воля до того, щоб завершити конфлікт, оскільки продовження його занадто дороге, або немає можливості досягнути своїх цілей. Друге, є якийсь простір для компромісу. Бо ми хочемо нічого більшого, ніж те, що нам належить з точки зору міжнародного права. Відновлення територіальної цілісності, наш суверенітет, повернення наших громадян, і військовополонених, і заручників цивільних, які є в застінках Російської Федерації. Ну і, звичайно, ми хочемо, щоб причетні до всіх цих злочинів, злочинів проти людяності, воєнних злочинів, актів геноциду, щоб вони перестали перед судом. А Російська Федерація, все, що вона хоче, воно знаходиться на нашій території і за рахунок нашого суверенітету. Вони вже повернулися до ідей захисту російськомовних і етнічних росіян, православної церкви, буцімто переслідуємої в Україні. Ну, я маю на увазі, зрозуміло, російську православну церкву, яка маскується досі під незалежний московський патріархат тут в Україні. Звичайно, що далі будуть інші вимоги. Зараз поки що вони такі великодушні і дозволяють нам вступати в ЄС. Але давайте згадаємо, що кілька років тому вони вдерлися в процес між наші перемовини з Європейським Союзом, буцімто якось це не зачіпало їх інтереси, і вони намагалися заблокувати нашу європейську інтеграцію. Тому я абсолютно впевнений, що потім, якщо, не дай Боже, зараз нас примусять на такі умови, будуть і вимоги щодо відновлення економічних зв'язків і відкриття, значить, кордонів для братнього російського народу, зрозуміло, в лапках. Ось тому це не є перемовини, і яка різниця, що чи вони відбудуться, чи не відбудуться, які успіхи. Це дійство, яке було в Стамбулі, для України принесло два моменти позитивних. Перший, найголовніше, це тисяча на тисячу. Ми повернули наших героїв домів, і це абсолютний пріоритет, це дуже правильно зроблено. Хоча я абсолютно розумію азовців, вони не задоволені, що не повертають, власне, їх бійців, героїв захисту Маріуполя, Азовсталі. Але ну це просто політика Російської Федерації: не видавати азовців, не видавати кримських татар, не видавати українських інших громадян, журналістів і так далі. Бо це ж тиск на українську владу, і це заручники. І другий позитив – це те, що ми показали Трампу, що ми можемо кооперувати, ми можемо йти на поступки, ми готові розмовляти і ми абсолютно не боїмося розмовляти з кацапами за столом перемовин і так далі. Натомість росіяни досягли, мені здається, надзвичайно важливого моменту. Я маю на увазі не Істамбул, а дзвінок між Трампом і Путіним. Трамп повернувся на 180 градусів. Він спочатку вимагав такої логіки, що перше має бути 30-денне, із продовженням припинення вогню, а потім вже політичні перемовини. І Путін переконав його, що потрібно якийсь там меморандум, якісь там наміри відрефлектувати, і потім лише колись, можливо, буде припинення вогню. Тому у росіян теж є своя перемога перед перемовинами і, власне, під час цієї зустрічі в Стамбулі. Подивимося, як Трамп буде наповнювати свої оці гнівні слова, які от ми побачили сьогодні, що він назвав Путіна божевільним, що він вбиває людей абсолютно без причини.
Але ми пам'ятаємо, що Трамп постійно урівнює жертву агресії з агресором. Він каже, що буцімто Зеленський виноват в цій війні. Ну, це маячня. Коли росіяни напали на нас, президентом Сполучених Штатів був Барак Обама, а президентом України був Янукович в лютому 2014 року. І Зеленський точно, він тоді не думав, що матиме політичну кар'єру. І обвинувачувати дві сторони, ну, це абсолютно є неправильно. Тому подивимося, чи він вдасться до тиску на Росію, чи він зрозуміє, що примарні шанси на припинення вогню, я вже не кажу про мирну угоду, і тому потрібно допомагати Україні, принаймні дозволяти нам купувати зброю, нам і нашим європейським партнерам для нас.
А от про Трампа ви згадали, про те, як він відреагував на ці чергові російські обстріли. І, власне, президент Франції Макрон вважає, що Трамп усвідомив, що Путін брехав йому про начебто готовність до встановлення миру у війні, і він сподівається, що гнів президента США втілиться в дії. От як ви все ж вважаєте, прийшло зараз до Трампа таке усвідомлення чи ні? Бо, в принципі, такі жахливі обстріли – це ж не перший раз від Росії, і він вже коментував це і коментував навіть схожими словами, що, ну, там, щодо Путіна, так? Але от конкретних дій все ж таки не було.
Ну, знаєте, я не вмію гадати на картах Таро, щоб зрозуміти, що там думає Трамп, та й він сам не знає, що він думає насправді, бо ця людина реагує на буквально рефлекторно реагує на певні події або те, що йому остання людина каже. Тобто ці людини, як сказав посол Болтон, який був його радником з питань національної безпеки, і, ну, під час першої каденції, у Трампа немає ані великої, ані маленької стратегії. Тобто стратегія – це абсолютно якесь іноземне слово для пана Трампа. І, звичайно, що Трамп не задоволений, що сила його харизми, а він вірив в те, що він поговорить з Путіним, вони про все домовляться, і що він добру послугу робить Путіна. Він дуже чудово знає. Я думаю, що принаймні його найближче оточення розповідає Трампу про ті проблеми і на фронті, і з точки зору живої сили, і з точки зору виробництва озброєння, і з точки зору структурних проблем в економіці Російської Федерації. Мені здається, що Трамп він великодушно намагається врятувати Путіна, дати йому можливість зберегти обличчя. Ну, нам складно казати про обличчя Путіна, але все ж таки. І я думаю, що у Трампа також є таке враження, що Україна програє цю війну, і він робить і нам послугу, що за рахунок якихось там, ну, з його точки зору, неважливих речей можна фактично встановити мир. І враховуючи те, що жодних гарантій він не збирається давати, він не збирається інвестувати в сили оборони України, то зрозуміло просте питання для будь-кого, а що відбудеться, навіть якщо ми погодимося на всі ці невигідні умови, які фактично є капітуляцією, що буде після того, як Трамп піде з своєї посади? Хто гарантуватиме, що Росія не продовжить, значить, загарбництво на наших територій, знищення України. Тому, чесно кажучи, нема різниці, що він там собі подумає. Ми бачимо і маємо оцінювати його виключно по його поведінці. Поки що він здійснював тиск виключно на Україну. Він не воліє запитати Конгрес про новий пакет допомоги. Він, ну, фактично відмовчався, коли президент Зеленський запропонував купити системи «Петріот» для України на 15 мільярдів доларів. Але, слава Богу, що принаймні один пакет, там, здається, на 50 мільйонів ми придбали все ж таки у американців. І мені здається, що він може вдатися і використати важливий інструмент, який є у нас, ця угода про рідкоземельні матеріали. Ну і там фактично закладена ленд-лізівська схема, що американці можуть нам передавати озброєння, техніку і боєприпаси, а це буде записуватися як інвестиції в цей фонд відновлення України з можливістю покриття цих видатків за рахунок там майбутніх дивідендів. Тому в нього є інструменти. І плюс, звичайно, у нього є інструмент, який йому запропонував Ліндсі Грем, республіканський сенатор, разом з сенатором Блюменталем. Вони вже набрали понад 80 голосів підтримку проекту резолюції про так звані пекельні санкції, 500% тарифів на тих, хто торгує з Російською Федерацією. Звичайно, що це може бути важливим інструментом. Але навіть якщо Сенат проголосує, Сенат і Палата представників, і президент навіть не накладе вето, він може не виконувати цей закон, оскільки, ну, зовнішня політика – це прерогатива президента, і він може, скажімо так, її не користуватися. Але в будь-якому випадку голосування це буде гарний сигнал росіянам, гарний сигнал китайцям і індусам, які купують російські енергоносії, таким чином підживлюють воєнну економіку. Можливо, це буде гарним сигналом і деяким європейським країнам, які або купують російську нафту, або допомагають цю нафту транспортувати. І ви знаєте, що кілька країн в Середземному морі дозволяють в своїх територіальних водах перевантажити з російських танкерів на європейські там чи якісь інші, і потім ця нафта вже стає не російською, а якоюсь іншою, і потім потрапляє в тому числі на європейські ринки. Тобто у Трампа є можливість сигналізувати своє незадоволення і реальні кроки, які може він зробити для того, щоб допомогти Україні. Ну і останній пункт, якщо ми кажемо про санкції, мені здається, конче необхідно нашим партнерам переглянути зміст цих санкцій. Раніше і дотепер вони мали на меті змінити поведінку Путіна. І ми бачимо, що для авторитарних режимів ця ефемерна велич, якась там геополітичне становище може важити набагато більше, ніж сотні тисяч своїх підданих і там десятки мільярдів втраченої вигоди. І тому санкції мають бути не впливом на поведінку Путіна, а це має бути інструментом війни. Фактично мають обрушити російську економіку, щоб не було можливості проводити цю війну. Це найкоротший шлях для того, щоб припинити цю війну не на умовах Путіна.
Я ще хочу наостанок обговорити з вами момент із самітом країн НАТО, який має відбутися в червні. Пишуть про те, що підсумкове комуніке саміту, власне, скоротять. До того в документі можуть бути відсутні згадки про Росію і Україну. Про це пише Радіо Свобода. І за словами одного європейського посадовця, через те, що Трамп виключає можливість швидкого вступу України до НАТО, то, можливо, краще взагалі не згадувати Україну в декларації, принаймні на цей момент. І загалом саміт намагаються організувати так, щоб отримати схвалення президента США. І тут автор цієї публікації нагадав про те, що от їхній кошмарний сценарій – це бурхливий саміт НАТО 18-го року в Брюсселі під час першого терміну Трампа, коли відео напруженої суперечки з тодішнім генсеком Столтенбергом визначило тон всього засідання. Пізніше того ж дня Трамп пригрозив повністю вивести США з військової організації. Що ви про це думаєте? Що це загалом означає? І от в контексті саме України, що згадки, можливо, не буде, чи є це приводом для занепокоєння?
Ну, звичайно, це буде не зовсім приємно, і хотілося б, щоб там було засудження Росії, щоб була висловлена підтримка тривала Альянсу України і підтверджена нашу перспективу членства в НАТО. Але якщо цього не буде, це не страшно. З простої причини, що НАТО – це консенсусна організація. І як у 2008 році на Бухарестському саміті вони прийняли рішення, що Україна буде таки в НАТО, як і це рішення фактично було перепідтверджене пізніше, і є консенсус, що Україна може і має стати членом НАТО, то для того, щоб це прибрати, знов-таки потрібно голосувати і потрібен консенсус. Тобто, якщо вони не проголосують на те, щоб скасувати ці попередні рішення, це, звичайно, буде виглядати доволі, ну, ідіотськи, вибачте, бо не можна скасовувати попередні рішення, тим паче, що це ж не рішення, що Україна буде НАТО на якусь там дату в майбутньому. Зрозуміло, що Трамп не хоче бачити України в НАТО з простої причини, він не хоче дратувати Путіна, а по-друге, він не зовсім розуміє цінність цього альянсу, і ще за попередньої каденції він намагався, значить, не лише там тиснути на те, щоб європейці платили більше за свою оборону, що є абсолютно легітимним і правильним, але і навіть збирався і виходити з НАТО, бо йому здавалося, що треба зосередитися виключно на стриманні Китаю, а європейці тут безпорадні, і вони не можуть навіть себе захистити від Росії.
Подивимося, яка там буде позиція по Європі, і, звичайно, нам було би, навіть якщо б не буде там щось про Україну, було би добре, щоб Трамп підтвердив гарантії безпеки європейцям. Тоді б у європейців були розв'язані руки з точки зору допомоги нам. Вони б розуміли, що якщо контингент на території України їх зазнає якоїсь атаки, то вони можуть сподіватися на стримуючий фактор Сполучених Штатів, ну, я маю на увазі ядерну парасольку, або допомогу у випадку можливого конфлікту між НАТО і Російською Федерацією. Тому це неприємна річ. Я б, звичайно, не хотів побачити, що Україну не згадують, Росію не засуджують. Але з точки зору нашого магістрального курсу це, ну, фактично нічого не змінює.